Ну, давайте з вами е, спіл...
Ну, ми з вами не на ринку, щоб домовлятися, правда, ставити условия один другому.
Друзі, мої вітання! Я хочу нагадати вам одну історію, як співробітники нашої поліції зупинили молодого водія, який працював на новій пошті, забрали документи, а в подальшому поліцейський досилає патрон в патронник і направляє заряджену зброю в обличчя водію. Для чого? Для того, щоб водій вийшов з автомобіля. І є продовження даної історії. Позитивний результат, але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібна юридична підтримка, консультація по питанню мобілізації або по питаннях, пов'язаних з нашими поліцейськими, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. І так, молодий водій рухався на автомобілі. Він співпрацював з новою поштою, але це була комендантська година. Але у нього була перепустка. Далі його зупиняють співробітники поліції і починають вимагати документи. В подальшому поліцейська забрала документи, але вказала про те, що ти зобов'язаний вийти з автомобіля. Хлопець не зрозумів, чому. І тут інший поліцейський вирішив йому це пояснити зброєю.
Я не обязан спускатися. Ви можете мені віддати мої документи?
Запам'ятайте, водії, документи ми не передаємо в руки поліцейському, документи ми пред'являємо, коли є законні підстави. Повинна бути законна підстава, щоб зупинити ваше авто, і поліцейському потрібно мати законні підстави згідно закону України про національну поліцію, щоб вимагати для перевірки ваші документи.
А ви знаєте свої законні вимоги, які ви можете забрати в мене забрати в мене документи?
Да, у мене є законна вимога просити. Я не забрала вас.
Вони де?
У мене в руці.
Так вони, ви в мене їх забрали.
Я взяла їх для ознайомлення.
Ну так ви можете.
Зараз прошу вас наступні документи для ознайомлення.
Я вам їх дам.
Вам зрозуміло?
Отдайте мені права і техпаспорт, я вам дам.
Я їх отдам після ознайомлення, зрозуміло?
Ви в мене забрали документи.
Я не забрала у вас документи.
Де, вон, де вони знаходяться? У вас?
Придивіть, будь ласка, службові документи нової пошти.
А пред'явіть, пожалуйста, своє посвідчення.
Є декілька моментів, які повинен робити кожен водій. По-перше, завжди фіксуємо дії співробітника поліції. Це не заборонено законом, але у вас будуть докази, що поліцейський порушує ваші права. І у вас буде більше шансів оскаржити незаконну постанову або притягнути його до дисциплінарної відповідальності. По-друге, ви зобов'язані, просто зобов'язані знати свої права і обов'язки, і права і повноваження поліцейських або представників Т Ц К. І тут ми вам допоможемо, тому що у нас є відповідна література. По питанню мобілізації це практичні рекомендації адвоката під час мобілізації, де розкрите питання відстрочки, розшуку, виїзду за кордон. А також є відповідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції або представниками Т Ц К. Кожен повинен, навіть зобов'язаний знати свої права і обов'язки. Тому, друзі, переходимо в опис під даним відео. Там є посилання на наш Telegram, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Ви можете.
Давайте, давай, давайте мені документ. Ви чуєте мене?
Я вас чую прекрасно, я вам дам зараз документи. Ви мені можете віддати техпаспорт і права?
Надайте, будь ласка, мені службові документи від Нової пошти. Скільки мені ще раз треба повторити?
А скільки мені раз треба повторити? Ну, давайте з вами е, спіл...
Ну, ми з вами не на ринку, щоб домовлятися, правда, ставити условия один перед другим.
В подальшому хлопець вийшов з автомобіля, до нього застосовували, ну звісно, силу, провели там поверхневу перевірку. І що було далі? А далі вилучення посвідчення водія, склали протокол і склали постанову. Постанову і протокол складала поліцейська Риженко Інна Юрівна. Так, починаємо з постанови. Склали тому, що начебто водій керував транспортним засобом із номерним знаком, який не відповідав вимогам та стандартам. Начебто передній номерний знак там щось був чи нечитаємий, чи заламаний, і начебто співробітники поліції вночі даний факт зафіксували. По факту розгляду справи не було. Якщо ми подивимось на відповідну постанову, то що ми побачимо? А саме головне, ми побачимо, що тут відсутні докази. Пункт сьомий. Поліція зобов'язана зазначати, якими приладами було зафіксовано адміністративне правопорушення. Бачимо, доказів нема, отже, постанова є незаконною, і це не просто мої слова. Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Якщо ви чи ваші рідні виїжджають за кордон на авто, вам потрібна страховка, зелена картка, а на додачу до неї ви можете отримати пальне в подарунок, адже на Hotline Finance зараз діє акція. При оформленні зеленої картки застосуйте даний промокод, і ви отримаєте до десяти відсотків від вартості поліса бонусами, а також станете учасником розіграшу пального на п'ятдесят тисяч гривень. Безпроіграшна акція. Усього буде п'ятнадцять переможців, кожен з яких отримає сертифікат на дві, три або п'ять тисяч гривень на пальне, залежно від терміну дії страховки. Акція діє до двадцять другого лютого включно. Тож встигніть оформити зелену картку з вигодою та, можливо, саме ви виграєте пальне. Уся необхідна інформація в описі під даним відео. Далі протокол вона склала, тому що начебто водій не виконав вимоги поліцейських про зупинку транспортного засобу. Начебто водій зобов'язаний був прямо на перехресті зупинитись.
Ось оце, короче, тут случилось. Сейчас покажу, де стояла отут машина.
Отут возле оцього знака махнув паличкою. Остановився я ось, ну ось отут. Отак це все случилось. Це перекресток, я думаю, тут є камери по-любому. Тобто я вважаю, що я нікуди не уїжджав. Е, Я остановився, як тільки був, ну, він махнув паличкою. Тобто я не уїхав ні на кілометр, ні на два, ні на три.
В свою чергу, якщо вас зупиняють співробітники поліції, ви зобов'язані зупинятись, не порушуючи правил дорожнього руху. Це зробив даний водій, але все одно в подальшому отримав протокол і вилучення посвідчення водія. В подальшому наш юрист, який працює в клубі юридичного захисту водія, супроводжував дану справу. І є результат. Давайте його послухаємо.
Учасник клубу звернувся до нас за захистом своїх прав та відновленням справедливості. Відповідно, мною, як юристом клубу, було складено позовну заяву за пошкоджений номерний знак, а також клопотання по закриття провадження у справі щодо незупинки на вимогу співробітників поліції. Маю зазначити, що дві різних справи розглядали два різних суди у двох різних населених пунктах, і учасник нашого клубу був присутній на усіх судових засіданнях. В результаті суди прийшли до висновку стосовно відсутності складу адміністративного правопорушення в двох справах. Крім того, суддя звернув увагу, що в протоколі не було зазначено, яким саме способом було зупинено транспортний засіб, а в постанові щодо подряпаного номерного знаку не було вказано, яку саме норму Д С Т У було порушено. Але спільний висновок в двох судах один: визнання факту порушення процедури розгляду справи та відсутність будь-яких доказів з боку поліції про наявність складу адміністративного правопорушення.
І ще один момент. Після такої зустрічі з нашими поліцейськими хлопець зробив декілька публікацій. Також я робив відеопублікації, посилання буде на дане відео в описі. І в подальшому, знаєте, що було? А нова пошта, яка з ним співпрацювала, просто сказала: до побачення, нам така реклама не потрібна. Але якщо ви приймаєте такі рішення, я вважаю, потрібно розібратися в кожній ситуації, тому що в даній ситуації хлопець нічого не порушував. Також, в свою чергу, хочу зазначити, що у співробітника поліції не було підстав погрожувати зброєю, зарядженою зброєю водію. Ну просто не було. Але він це робив. Хотів, напевно, показати, хто тут є хто, да, хто він такий. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, представників Т Ц К, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!